двадцять п'ятого року ти прийняла участь в національному відборі на Євробачення. В трійці була фіналістів, правда?
Угу. Так, правда?
Які твої емоції і відчуття сьогодні?
Ну, я дуже рада, що я там побувала. Це класний досвід, е- і радію, що я туди пішла.
I was once a child's delight, sweetest friend with painted smile, swinging on my strings, try to fly, living in the world that was so alive.
Не змогла взагалі, в принципі, наважитись на це, бо я з- довго збиралась силами, я довго акумулювала в собі цю енергію, довго думала, що мені хочеться сказати світові, яку пісню мені хочеться написати. Я йшла туди за перемогою, але ем, ну, поразки я теж вмію приймати.
М, Йшла за перемогою або ж все ж таки за те, щоб отримати собі цю впізнаваність і визнання, бо дійти до трійки, ну це теж, вибачте, я не можу сказати, що це поразка. Це точно не поразка.
Ну, але це не перемога. <laughs> А я людина, яка з дитинства у всіх конкурсах, ну, я конкурсна дитина, і я е, люблю ці всі перші місця. Тобто, якщо я кудись йду з кимось змагатися, для мене важливо перемогти. І, е, ну, тобто, в мене була така ціль. Я не йшла просто, щоб, щоб піти. Е, я йшла перемогти, мені дуже хотілося представляти нашу країну на Євробаченні. Ем, але от склалось так, як склалось.
А в такому випадку, чи не вважаєш ти, що ти вдарма просто витратила гроші?
Е, ні, не вважаю. Е, та не тільки гроші, ще й нерви. <laughs> Не вважаю, бо, ну, це теж досвід і це теж плюс, е, ну, мене, м, про мене люди дізналися трошечки з іншого боку. Тобто, е, якщо мене раніше сприймали там виключно Ванька-встанька, ведмеді балалайки, то зараз, е, в той момент, коли був нацвідбір, люди побачили мене трохи з іншого боку, що в мені є глибина, що я е, адекватна, бо багато хто думає, що я якась така, знаєте. От, і тому сто відсотків це було не дарма, і я дуже рада, що цей досвід зі мною стався.